Всім привіт! Сьогодні готую окрошку. Цей холодний літній суп можна із впевненістю назвати однією із найпопулярніших страв упродовж багатьох років. Вона надає відчуття свіжості у літню спеку і водночас є ситною стравою. Існує багато способів приготувати окрошку. Я ж поділюся своїм найсмачнішим рецептом. Ось продукти, які мені знадобляться. Для початку відварюю п'ять яєць і три-чотири середні картоплини і охолоджую їх. Потім дрібненько їх нарізаю. Всі інші продукти також дрібненько нарізаю. Ковбаси вареної я беру двісті п'ятдесят — триста грамів. Всю кількість і вагу я обов'язково пропишу в описі під цим відео, але я зазвичай беру приблизно все в рівних частинах. Висипаю все одразу в каструлю. Сьогодні в мене порція на три літри. Ще додаю зелену цибулю, кроп і петрушку. Але петрушки сьогодні в мене немає, буде тільки кроп. Додаю двісті грамів жирної домашньої сметани і одразу все перемішую, щоб не залишилось комочків, бо сметана дуже густа. Тепер додаю один літр кефіру, столову ложку солі без горки і одну столову ложку гірчиці. Все ретельно перемішую і доливаю кипяченої холодної води до повної каструлі. У мене пішло трохи більше пів літри. Добре перемішую і можна куштувати. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, готуйте з задоволенням і всім смачного!